Всім привіт! І ласкаво просимо на черговий епізод нового початку. Давайте перед тим, як я запригну, відповім на питання, скільки у мене зараз грошей. Я саме все продав. У мене є 97 мільйонів 307 тисяч. Я якраз все продав і купив 10 тисяч ракет, це мінус 9 мільйонів. І купив 300 філаментів, 300 ниток. Це іще трохи зайняло. Тому у мене було десь там 125-130 мільйонів, щось таке, і от трошки витратилось. Але тепер у мене є 300 ниток, 10 тисяч ракет, і погнали. <coughs> І чайочок в мене є. Так. Віла домовики, вже пам'ятаєте, мабуть, що віла домовики — це дроновози. А, ну да. Аж 35 кілометрів. Вчора. Ні, для вас це позавчора. Політав був з платом на Трістанах. Трошки з ним політали на Трістанах. Навіть в Т1 пішли кілька разів. В електрикали. Весело було, але я це до чого? Це до того, що... До чого я це? Щось я збився з думки. А, про те, що звик, що там десь 46 кілометрів targeting distance чи щось таке, а тут всього 35. Альфа аккаунт не допомагає. <laughs> Дуже дивно, правда? 1 900 000. Продав абсолютно все, при тому це не виставляв на продаж довгі, а так, immediate sell і погнали. Миттєвим продажем. Об'єм. Це є. Наступний.
Ну, як завжди, ТСЛ все дуже просто. Тупо б'ємо та й все. Це надзвичайно просто з ними. Тим більше у Ворма. І ще 1 900 000. Це вже 3 800. Крутяка. Ще навіть встиг ракетами одного дрона розібрати. Крутяка. Lucid Deepwatcher, ну трошки це займе часу, щоб його розвалити. Що таке Lucid Deepwatcher? Як ви вже знаєте з цієї іконки, це Battleship. Ми вже про нього говорили, що у нього дуже повільні ракети. Просто не стійте на місці, і все буде добре. Щось якось музика голосна, ні? Трошки є. Я тих дронів випустив, треба було DPS, ну ладно. Вже пізно. І 1,5 мільйони. Супер. 3800 і 1,5, це 5300, здається. Тільки цього трошки довго будемо бити, у них дуже багато резиста. Але хоча б він трошки зменшується цим, а до речі, це зараз мінус 30%, на жаль. Можу поки що розповісти, як рахується ось ці пенальті. Ось. У мене 48% резиста. Це значить, що тільки 52% демеджа наноситься, ну, тільки 52% kinetic демеджа наноситься. Тобто, якщо хтось по мені наносить 50, 100 kinetic демеджа, нехай там ця Карибдіс стріляє 100, 100, 100, 100 за один залп. 100 демеджа EM, 100 демеджа Thermal, 100 демеджа Kinetic, 100 демеджа Explosive. Вона таким чином нанесе 57 демеджа EM, 45 Thermal, 52 Kinetic і 44 Explosive. Ось. Так от, оця пенальті, вона впливає на кількість нанесеного урона.
Тобто вона його помножує на оцей показник. Давайте подивимось. Показник у нас зараз 52%. Я відкрию таку чудову штуку, як калькулятор, який я тут ненавиджу. 52 помножити на 1.3, тобто додаємо 30%, це 67.6 демеджа вона мені нанесе. Тобто 32.4 у мене резиста на кінетику з урахуванням пенальті. Давайте перевіримо, чи це так. 32 показує. Ну, 32, не 33, бо це 32,4 по правилам округлення округляємо вниз. Ось. В принципі, ось так воно рахується. І, власне, там з цими точно так само все. Тепер будете знати. Треба це в окреме відео вирізати. Так. Що у нас тут по змінах? По змінах у нас я за незаалоковані скіл-поінти прокачав Skill Bombardment в 4, і тепер у мене дальність ракет аж цілих 32 кілометри. Ось. Прикольно, правда? А, до речі, зараз побачите, що як тільки він здохне, то одразу оці всі ракети зникнуть. Дивіться, зараз він вже здихає, і вони так... Оп, і їх нема. Прикольно? Так, трошки зайняла перша бездна часу через цього Люську. 7,5 хвилин пішло у нас. Так, дивимось, ніхто не гангає, добре. Погнали в наступний.
Текс, дрончики. Чомусь тактичний оверлей був вимкнувся, не знаю. Здається, я ж не тикав туди, ну ладно. Неважливо. 1 300 000, чудово. Першої кімнати. Да, зараз у мене 100 мільйонів є. До речі, можна трошки цих поробити. Теж. Дрони забираються, забралися і йдемо в наступну кімнатку. Давайте розвиваємо домовика, а потім вже того дрона останнього. Так, це є. Давайте стрельну теж, чому б ні. Погнали. І третя кімната.
Третя кімната. О, Тесера знову. <clears throat> Я щось не пам'ятаю, чи я про неї розповідав чи ні. Але Тесера — це дуже неприємна річ. <clears throat> Що таке Тесера? Тесера — це така гадюка, у якої дуже-дуже-дуже-дуже-дуже надзвичайно сильний трекінг. Вона не промахується, скажімо так. Якщо просто, то вона не промахується. Але в неї низька дальність атаки. Тому втікайте від неї, як тільки можете. Прикол в тому, що вона теж ще не повільна. Ви швидше, ми швидше, але вона теж не повільна. А ще вона дуже любить переключатися на дронів. Тому постійно спостерігаємо за ось цим квадратиком і за хпшечками у дронів. Постійно бігаємо очима туди-сюди, туди-сюди. ХП у неї теж доволі багато, що на щитах, що на броні, що на всьому. О, зараз я отримаю на горіхи трохи. Ось 332. І ще у неї дуже високий damage. Тому будьте з нею обережні, не підходьте, тікайте від неї. Завжди тікайте від неї, поки вона не здохне. І от бачите, тільки переключилась, одразу кусок дрона відкусила. Одразу забираємо обох дронів, бо якщо забрати тільки одного дрона, то вона одразу іншого почне бити. І так, поки ви всіх дронів не позабираєте. А після того, як ви забрали всіх дронів, то вона переключається на вас, і тоді ви зможете знову безпечно випустити своїх дронів, і вони будуть далі її бити, і вона не буде одразу переключатися. Але це не значить, що вона не захоче знову переключитися. З часом вона знову переключиться на ваших дронів, тому постійно, постійно, постійно слідкуйте за ними. <clears throat> Це Тесера, це Battle Cruiser. Вона серйозний супротивник, але не тоді, коли ви від неї просто втікаєте. А якщо від неї не втікати, то вона може вас майже ваншотнути, якщо покладе Wrecking Shot. На якій дистанції треба від неї триматись? Хоча б 10 кілометрів. Чим вище, тим краще. Але, ну окей, якщо ви тримаєтесь на 15+, то вона вже по вам не попаде. Скоріше за все. А чому так? Тому що у неї Optimal 6000 і Fall-off 4000. Для тих, хто знає, що таке Optimal і Fall-off. Для тих, хто не знає, коротше, тримайтеся від неї 15 км плюс. Тоді вона по вам точно не попаде. І все буде гарно, все буде добре. До речі, так, це дві нитки, дві безодні я зробив і вже 16 хвилин. Окей. Якось доволі повільно йде.
Доволі повільно поки що йде. Ок. Давайте я дам вам 5 секунд для того, щоб ви подумали, кого бити першим з тих всіх. Лансера. Чому лансера? Тому що у лансера найбільший DPS. Так, Люська буде його лікувати, але там не так багато лікування. Ми будемо їх нормально пробивати і буде все good. Але да, їх треба фокусити, бо у них дуже багато DPS в порівнянні з ескортом. Якщо ви будете слідкувати за тим, скільки хто наносить, то ви побачите, що від лансерів воно по 64 влітає і так постійно. Тому саме лансерів на цій хвилі. Люсі Discord зараз б'є по моїм дронам, але то не страшно, бо у дронів багато. Вони можуть її танкувати абсолютно спокійно. <coughs> Три ескорта, DPS мало. Супер. DPS у них надзвичайно мало. Мінус перший. Люсід. 1 700 000. Чудово. Гарно дуже йдемо, дуже швидко. Погнали в третю кімнату.
Три Pacifier Dispar труп. Як ви думаєте, кого першим треба бити? Атакерів чи маркера? Маркера. Тому що він збільшує вашу сигнатуру, і через це по вам буде більше демеджа залітати. Зараз моя сигнатура 68 через нього. Через то по 122 демеджа влітає по нам. І це трошки небезпечно, але вже ми його прибрали. Сигнатура наша впала знову на 18 метрів, і зараз буде там, здається, по 113 влітати. Ні, по 100. Тобто на 22 демеджа з одного залпу ракет менше. Круто. І ще круто, що впала Т3, але це Т3 Firestorm, тому не дуже прикольно. Ок. <clears throat> Так, цього ми добили, чудово. І це вже остання кімнатка. Зараз будемо виходити. Чудово. Є.
Warp drive active.
21 хвилина. Непогано. Це значить, що я знову 4 тільки встигаю зробити. Окей, 3 Devoted Hunter. Це дуже-дуже-дуже небезпечна хвиля. Але пам'ятайте, що від них можна просто втікати. У них, дивіться, яка максимальна швидкість, з якою швидкістю вони будуть до вас летіти. Там десь 700 буде. Ось. Зараз я вже розвертаюся. Поки я розвертаюся, вони до мене Окей, ще не встигли підлетіти. Давай, давай, є. Встигають, підлітають. Чудово. На першого відправили, а далі дрони, по ідеї, вже на них зреагують. Ось. Ні, там Deviant автомата, я туди не хочу. І вже вони потихеньку відлітають, все супер. Все чудово. Є. Так, що там? Дрони далі загрились, супер. Чудово. Б'ють їх. Це надзвичайно круто. Так, і один вже мене не розвалить. Супер. <coughs> Погнали до біокеша. Є. Що ж жарко стає мені. Дивимось, що нам з першої коробочки. На жаль, на цій хвилі трошки доводиться витрачати часу через те, що ми кайтимо, але повірте, воно того варте. Плюс 2 мільйони, чудово. Упс, я не увімкнув шум-бустер. Прикольно, я молодець.
Плюс 1 600 000. Чудово. Чому дрони настільки далеко, цікаво? Угу. Цей дрон на моїх дронів загрався, добре. Трошки зрозуміло чому. Угу. Друга кімната є. Ні, тут DPS випускаю. Щось постійно плутаю. Так, куди він там летить? Сюди. Добре. Ні. Не забираємо, просто орбітуйте. Давай. Оце мені Ворм не дуже подобається, що у нього настільки низький targeting range. Дальність захоплення цілі. Просто страхи наскільки мало. Плюс 1 900 000. Чудово. Так, що ми за сьогодні набили? Давайте дивитись. Ось це все, окрім ось цього. 20 мільйонів. 20 мільйонів за півгодинки. Ну, бачите, трошки варіюється. Трошечки варіюється дохідність через те, що не завжди вдається за 5 хвилин розбити три кімнати. Добре. На сьогодні це буде все. Усім дуже дякую. Побачимося завтра. Па-па, гарного дня.